Так, тут, коротше, в Підмосков'ї роблять бургери з таємним інгредієнтом. Ви спитаєте: "Смаколик, що за таємний інгредієнт? Щось цікаве, може, пармезан там, або укроп, петрушки?" Скажу: ні. Відео саме себе розкаже, що за інгредієнт. Тому дивіться, не пропустіть до кінця, там вся смакота. <laughs> Всіх обійняв, слава Україні!
Преподав.
Але не треба дуже сильно прискіплюватись до хлопців. Адже, треба чесно сказати, він працює в рукавичках, і це дуже файно. Ну, за це йому реальний респект. І за те, що він плює москалям в бургери, я йому теж ставлю респект. Все, всім гарного дня.